Свято для душі. В Івано-Франківську експонується святкова різдвяна виставка. Вже в холі відвідувачів зустрічає образ Божої Матері Остробрамська. Його створила художниця Тетяна Павлик. Це її улюблена творча робота, яка зазвичай прикрашає інтер'єр художньої майстерні. На Різдво образ перемістила до зали обласної спілки художників.
Богородиця, Остробрамська Богородиця, я по-своєму так побачила в такій техніці. Та тут найбільше пасувало місце для моєї Богородиці, вона в мене висить завжди у майстерні. Я її намалювала давно, це такі мої експерименти, одні з акварелей, які ніхто не вірить, що це акварель, а це левкас, але з використанням фарби акварелі.
Зимові пейзажі, холодні натюрморти, біблійні фігури із вертепного дійства, кераміка та гобелени. Близько чотирьох десятків місцевих авторів долучилися до створення різдвяної мистецької казки. Очі глядачів милує сотня тематичних творів.
Розуміємо, який зараз час на вулиці, але виставку варто робити хоча б з тих простих міркувань, щоби, бо вона має безпосереднє відношення до незламності духу. І оцей новонароджений Ісусик, я думаю, що своїм, те, що Бог, який створив галактику і Всесвіт, приходить е, у вигляді малень немовлятка і дарує нам надію на життя, на майбуття, любить нас.
Перше на виставці графіка відомого поза межами України художника Якова Гніздовського. двадцять п'ять робіт привіз до Івано-Франківська директор однієї із сільських шкіл Тернопільщини, де народився графік. Ці роботи місцевому музею передала дружина Якова Гніздовського уже після смерті митця. До речі, все життя, змінюючи країни проживання, Яків Гніздовський зазначав: «Я українець». Помер художник у Канаді. Наприкінці січня мистецька еліта відзначатиме столітній ювілей із дня його народження.
Чим цінні його картини? Це людина, яка заглиблювалась в деталі, людина, яка любила все красиве, захоплювалась тою досконалістю природи і відтворювала, власне, цю досконалість, цю красу у своїх творах. До Гніздовського тягнуться ті, хто любить точність, ті, хто любить плавність ліній, ті, хто любить красу.
Різдвяною феєрією прикрасили виставку дівчата у незвичайних сукнях із газет. На виготовлення такого плаття кожній знадобилося два тижні часу, а ще від п'яти до п'ятнадцяти кілограм паперу. Використовували як періодичні видання, так і нікому наразі не потрібну передвиборчу агітацію. Моделі впевнені, свято та різдвяний настрій можна створити на рівному місці.
Моє плаття складається із роз, які ми самі робили. Воно дуже, можна сказати, складне по шиттям, тому що дуже багато часу витратили на цей час. Ну, дуже багато, два тижні пришивання ці, цих роз. Ми самі їх крутили, самі придумали, як їх як зробити, так. І оздобили ніби всім на голову, також обручі.
Якщо погода підходить для цього свята, воно зберігається, потім можна ще раз вдівати. Ну, якщо дощ чи там сніг, то ясно, що воно Розмова.
Різдво – це завжди казка, завжди свято. А сукні в нас такі, якби казкові вони герої, такі малесенькі феї. І ми хотіли, власне, от до відкриття виставки підготували оці е, такі казкові гарні е, сукні.
Відвідувачів виставки пригостили святковими пряниками, виготовленими власноруч. На кожному патріотична символіка. Оксана Семко, Ігор Духович. Новини на вежі.